Переграти європейців, продаючи їм свою зброю, призначену для України, поки що майданчик є ефективним. Очільник Пентагону, він же міністр оборони США Гегсет, він хоча й не приїхав, однак це не є катастрофою чи визначенням все пропало. Врешті є і ті, і інші формати сприяння зе ес у. В той же час сотні тисяч боєприпасів і гроші на дрони. Головні рішення за результатами двадцять дев'ятого засідання Рамштайну. США ініціюють новий механізм спільно з НАТО, що дозволить європейським країнам закуповувати американське озброєння для України. Європейці вже заявили про готовність долучитися до фінансування. Німеччина долучиться до ініціативи щодо передачі п'яти, е, значить, допомоги на п'ять мільярдів доларів ракет до систем «Петріот». І незабаром вони повинні надійти до України. Про це говорив очільник Міноборони Пісторіус. Пане Єгоре, з вас почнемо, тому що це дещо ваша тематика. НАТО, Рамштайн, допомога. З одного боку, ми, от це я вживаю здебільшого таке словосполучення, що це такий своєрідний маркетплейс США для продажу своєї зброї. Але з іншого боку, нехай так, вони продають, пропонують, європейці купують. З іншого боку, навіть те, що потрібно, зокрема «Петріоти» і ракети, Пісторіус про це говорить, очільник Міноборони Німеччини, їх не вистачає. Гроші є, бракує самих систем ракет. Чи можна говорити про те, що рівень допомоги все ж таки буде зберігатися таким, як попередні місяці і роки?
Цей Рамштайн, попри те, що він був більш координаційним і більш про логістичні е, питання і такі технічні питання, мав, як на мене, три важливих аспекти. Перший, там був е, присутній, хоча це був онлайн, там був присутній е, міністр оборони Сполучених Штатів Піт, Піт Гегсет. Тобто Сполучені Штати повернулися в цей формат, який вони проігнорували минулого разу, і, і, і на лідерство на себе притягли е, Британія та Франція. Тобто це показує, що Сполучені Штати знову в, в грі. Друге, це все ж таки знайшлися кошти і знайшлися ракети для, для патріотів, це також важливо. Тобто ми шукаємо це постійно, ми запитуємо, просимо, вимагаємо наших партнерів. Не було, не було, не було. Зараз до цього Рамштайну знову ж таки, я думаю, що через те, що відкрилося це вікно можливості щодо продажу Украї... партнерам для України від Сполучених Штатів, також з'явилися певні е, можливості. Ну і третє, це заява Гілі, міністра оборони Британії, про те, що є п'ятдесят днів для того, щоб озброїти Україну. І це дуже показово. Тобто ми маємо бути готовими до будь-якого сценарію, коли спливуть ці п'ятдесят днів ультиматуму Трампа Путіну щодо завершення війни. Якщо він не пристане на вимогу закінчити війну, ми маємо бути готові, ми маємо бути озброєними. І я думаю, що Трамп віддає собі розуміння, що це призведе до ескалації. І ми маємо бути готові до ескалації.
Валентина, снаряди від Німеччини, там, умовно, танки Абрамси від Австралії, допомога від інших країн в форматі Рамштайн – це все добре, це про фронт, але не забуваємо про тил. І знову ж таки Шпігель цитує Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, і каже, що той каже, що Перша установка «Петріот» пускова може надійти в Україну лише навесні двадцять шостого року. З одного боку, так, підтримка армії є, не на сто відсотків, як би нам хотілося, щось буде, так. З іншого боку, нам треба прикривати тил. Що нам і хто нам може в цьому допомогти?
Дивіться, я бачив цю заяву пана Гринкевича, здається, да, який командуючий силами НАТО. Гринкевич, ні?
Ну, якими силами?
Командуючий силами НАТО?
Ну от останній його заяву, який сказав, що я не збираюся відкривати дані, коли, що і куди ми поставимо. І не збираюся полегшувати росіянам інформацію.
Ні, ну це ще на попередньому Рамштайні вони засекретили там цю інформацію.
Тобто я дуже скептично ставлюся до будь-яких публічних заяв з приводу обсягів і е, часу постачання тих чи інших видів озброєнь. Давайте не будемо забувати, що дуже багато речей, які з'являлися в Україні, про їх існування ми дізнавалися після того, як вони вже демонстрували свою ефективність. І ми бачили їх реальні дії на полі бою. Тому, ну, може двадцять шостого, може вже є, може післязавтра будуть, я не знаю.
Тобто це, це такий собі туман війни, ви думаєте?
Безумовно. І е, єдине, що важливий сигнал, якщо навіть двадцять шостого, то можливо інтерпретувати, інтерпретувати це як позитив. Це означає, що підтримка України має довготривалий характер. І я, чесно кажучи, схильний думати, що саме так і буде. Тому що коли Зеленський говорить про встановлення довго, довготривалого справедливого миру, ми наштовхуємося на одне принципове питання – гарантії безпеки. Хто буде гарантувати дотримання сторонами досягнутих домовленостей? І це може досягатися лише двома інструментами. Інструмент або за рахунок гарантій з боку третіх сторін, які скажуть, що от ми гарантуємо те-то і те, або за рахунок зміцнення обох сторін, які можуть реалізовувати політику стримування і зробити так, що порушення домовленості буде мати згубний характер для обох сторін. До речі, Зеленський про це говорив, коли говорив про е, неядерні інструменти стримування, це якраз про це йшлося. Але швидше за все буде комбінація, тобто коли будуть і гарантії третіх сторін, але з іншого боку і відчуття внутрішньої спроможності. Тому я в цьому плані спокійно дивлюся, те, що потрібні П П О, це всі знають, це вже банальність і те, що їх шукають, намагаються прискорити цей процес. Причому як в частині виробництва, так і в частині доставки. А головне, є ще один момент, на який би хотів звернути увагу. Україна веде розробку своїх власних систем, які б дозволили нам ефективно вирішувати проблему протидії російським ударам. Тобто це також, і я думаю, що оця от зацікавленість, яку виказують навіть Сполучені Штати Америки, говорить про те, що ми, мабуть, таки зробили певний поступ в цьому напрямку. Тому ці виклики не є новими. Тобто вони є достатньо добре відомими і е, Люди шукають розв'язання. Просто воно вже багатьом теоретикам, які там на диванах з чіпсами, їм вже здається, що все дуже просто, легко і просто треба захотіти, і все буде отак. Так не є. На жаль, це забирає час, зусилля і, на превеликий жаль, є задачі, які важко розв'язати в силу їхньої об'єктивної складності.
Єдине, Єдине, що е, час цей може бути дуже суттєво розтягнений, і такі, знаєте, досить песимістичні прогнози, що війна може затягнутися там на роки, а можливо, і на десятиліття, ми чули і раніше, чуємо і тепер від деяких аналітиків із Заходу, і там деякі видання послуговуються такими статтями, видаючи, що, значить, війна може затягнутися. І, до речі, е, є, е, значить, теза від німецького військового історика Маркуса Койпта, зараз зацитую: Путін має короткострокові плани на шістдесят днів, ну вже менш літньої кампанії, аби відібрати по максимуму території в Україні. Е, захід вглиб, це я вже від себе говорю, захід вглиб – то вже інша історія. Втім, успіхи країни-агресорки очевидні і потрохи, але вони прогризають метри і кілометри нашої території. Все було б інакше, якби допомоги було б більше і без перерв, як то кажуть. І деякі експерти, от, зокрема, про якого я щойно згадав, пан Маркус Койпт, значить, вони говорять про те, що, значить, реальність така, що е, зараз, так, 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 от, е, в інтерв'ю австрійській газеті «Кур'єр» він зазначив, що агресія Р Ф проти України може перейти до режиму вічної війни, оскільки для Кремля вигідно тримати країну в напіввоєнному стані. Почуємо його.
Для Росії війна – це ідеальний режим роботи, ідеальна модель суспільства. Війна дозволяє йому, Путіну, мобілізовувати людей. Завдяки війні у нього є тотальний контроль над економікою і суспільством. Ця Росія більше не може повернутися в режим мирного існування.
До речі, неочікувано підливає щось, як то кажуть, можна сказати, було б якесь мастило в вогонь і Борисюк Джонсонюк, політика, цитує видання The Telegraph, почуйте його.
Інтерес до України та зацікавленість зараз дуже низькі. Мене це засмучує. Для мене це номер один. Номер один. Великобританія все ще відіграє важливу роль у підтримці України, однак його країна дещо втратила позиції лідерства.
Панове, одна річ, коли це говорять якісь там проросійські сили в тій чи іншій європейській країні, що інтерес згасає. Інша річ, коли якісь аналітики, політологи або навіть ось такі функціонери, як пан е, Джонсонюк, да, як у нас його називають, озвучує такі настрої. Наскільки вони мають місце, як вони можуть суттєво впливати на ситуацію по підтримці, по розвитку подій?
По-перше, я бачу ось новину, що Держдепартамент С Ш А схвалив продаж двох пакетів військової допомоги Україні на це системи Петріот, системи Хоук, П П О системи і нові машини піхоти Бредлі. Тобто вже пішов процес саме продажу Україні, ну, для України, mm-hmm.
Європейцям.
да, європейцям цих, цих пакетів. І це дуже добрий знак для нас. А, що стосується а, умовної втоми від, від України у європейців, я думаю, що я, я її якраз таки не спостерігаю.
Вічної війни. Або
Саме тому, що після того, як а, Піт Гегсет на, на, на Мюнхені сказав, що Європа має розраховувати на себе, і саме після того, як наші європейські партнери зрозуміли, що наступними абсолютно реально можуть бути вони, це вже не лякалки там двадцять другого року, або, ну, ми ніколи не лякали, ми просто прямо про це говорили, що подивіться про те, про, на, на, на те, або послухайте те, що говорить Путін. Він прямо говорить про те, що його інтереси набагато далі, ніж Україна. Зараз вони почали до цього дослухатися і почали і переозброюватися, і надавати більше допомоги нам. Тому я не бачу, я б не говорив би, що тут є якась втома, особливо.